Мої вітання усім на Першому міському новини. Про головні події цього особливого дня для України 24 серпня розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Триває 185-та доба, як російська орда влаштувала масовий терор українського народу та мирних жителів. Рівно півроку наші мужні захисники та захисниці, а також всі українці дають відсіч російським загарбникам, які зазіхнули на чужі землі. Ворог продовжує залякувати населення. Сьогодні в багатьох регіонах України 24 серпня розпочалося з повітряних тривог. На Донеччині окупанти вбили ще одну людину, двоє осіб отримали поранення. Неспокійну ніч минула і на Луганщині. Росіяни 13 разів обстріляли область зі ствольної артилерії, 17 за допомогою РСЗВ та ще 5 разів застосовували міномети. Тричі за минулу добу обстрілювали Харків та діставали по області. Поранення отримали четверо людей. І ще п'ятирічній дитині знадобилася допомога медиків через отриманий стрес. Рятувальники загасили 9 загорянь, які виникли через обстріли. Сьогодні російські війська накрили вогнем і селище Мала Данилівка, травмували двох людей. Близько 80 прильотів завчора зафіксували на Сумщині. Росіяни обстрілювали різні громади з мінометів та ствольної артилерії. Гатили по Сумській області і вранці.
Де синьо-жовтий, немає і не буде тиранії. Де синьо-жовтий, немає і не буде нелюдей. Наш прапор є всюди. Від передової, де наші воїни б'ють ворога, до столиць на усіх континентах. І він означає всюди одне – людяність. Я дякую всім, хто захищає справжні цінності. Я дякую усім, хто допомагає Україні. Я дякую всім, хто з 24 лютого і по сьогодні обрав шлях боротьби за те, що робить життя справжнім, за свободу, за незалежність.
О першій годині ночі окупанти вдарили по Запоріжжю, випустили 8 ракет по об'єктах інфраструктури та передмістю. Згодом обстріли повторилися вже о четвертій ранку. Через прильоти деякі багатоквартирні будинки залишилися без вікон. На Миколаївщині о 4:30 ранку вороги накрили вогнем Новий Буг. Поранення отримали дев'ятеро людей, з них двоє дітей. Через обстріли сталося займання житлового будинку і ще кількох осель було пошкоджено. Протягом минулої доби та на початку цієї прильоти фіксували і в інших громадах Баштанського району. На щастя, минулося без постраждалих, але зруйновані будинки та виникали пожежі.
Ще 150 російських окупантів ліквідовано і понад два десятки техніки знищено нашими військовими за минулу добу. Найбільших втрат ворог зазнав на Донецькому напрямку. При цьому, за інформацією оперативного командування «Південь», загарбники продовжують вести бойові дії по займаному рубежу оборони. Українські захисники минулої доби нанесли три удари по скупченню окупантів, їхньому озброєнню та техніці з гелікоптерів в Нововознесенську, Архангельському та Правдиному, що на Херсонщині. Відтак російське військо там зменшилося на 13 вояк, втратило гаубицю та 3 одиниці автомобільної техніки. Також знищено і склад з боєприпасами орків в Нововоскресенському. А о першій ночі 24 серпня підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил ЗСУ збили рашистський вертоліт К-52.
Наразі варто пам'ятати, що підступність ворога, який з ненавистю до всього українського, національного, патріотичного розриває вогнем і снарядами Україну, спрямована саме на незалежність нашої країни. А значить, цілком ймовірно, що посиляться обстріли з артилерійського мінометного озброєння, можуть бути здійснені масовані ракетні удари по всіх регіонах України. Намагаючись довести свою могутність, вороже військо здатне на провокації та варварство як на окупованих територіях, так і на лінії зіткнення.
Загалом з 24 лютого за 6 місяців повномасштабної війни російські окупанти понесли такі втрати на українській землі. 234 літаки, 199 гелікоптерів, понад 800 безпілотників, 147 засобів ППО, понад 1900 танків, більше 4 тисяч бойових броньованих машин, понад 1000 гармат, 266 РСЗВ, більше 3 тисяч одиниць автотранспорту та цистерн, 196 крилатих ракет, 15 кораблів та катерів і більше 45,5 тисяч російських окупантів. Ніч суцільних повітряних тривог. Дніпровський, Криворізький та Нікопольський райони вночі обстріляли рашисти. За інформацією Ради оборони області, по Дніпровському району війська РФ вдарили двома ракетами Х-22. В результаті ворожої атаки загорілося поле площею 3 гектари із залишками пшениці, а на місці удару з'явилася 15-метрова воронка. В Нікопольському районі зі ствольної артилерії обстріляли Марганець. Як наслідок постраждали чоловік та жінка. В населеному пункті пошкоджено 14 будинків, 6 господарчих споруд, харчове підприємство, автівка та дві лінії електропередач. Два будинки зруйновано повністю. Також з градів чергове атакували і Нікополь, випустивши 20 снарядів. В місті зачепило житловий будинок. Не обійшлося без обстрілів і в Червоногригорівській громаді Нікопольського району.
Червоногригорівську громаду Нікопольського району накрили зі ствольної артилерії, знищений один житловий будинок та господарча споруда. Понівечені два житлові будинки та чотири господарчі споруди та зруйнована автівка. Люди не постраждали.
По Криворізькому району війська РФ гатили з РСЗВ «Ураган». Під обстрілами опинилися Карпівська та Широківська громади. Через атаку рашистів в селі Кошове перебита лінія електропередач. В інших районах регіону ніч минула без ворожих атак. Вся критична інфраструктура Дніпропетровщини продовжує стабільно працювати. Дороги державного значення відкриті для вільного пересування. І вже вдень близько третьої години рашисти вдарили ракетою по Синельниківському району. Ворожий снаряд влучив у приватне помешкання. Як наслідок, двоє дітей опинилися під завалами. Їх евакуювали рятувальники. У Кривому Розі ситуація залишається стабільною. Як і раніше, російська армія знаходиться далеко за межами регіону. При цьому окупанти намагаються контратакувати, втім прорвати кордони Дніпропетровської області їм не вдається. Ситуація знаходиться під контролем ЗСУ та військової адміністрації Кривого Рогу. Інфраструктура, комунальні підприємства, медична сфера та соціальні установи працюють без перебоїв.
При тому, що орки вбивають мирних людей, знищують школи, лікарні, дитячі садочки. Є ще тварі, в мене немає іншого слова, які підтримують злочинні дії російської армії і поширюють російську пропаганду. Протягом останніх днів СБУ викрило у Кривому Розі декілька таких подонків. Один із них – підприємець, бізнесмен. У соцмережах він активно просував контент, який дискредитує Збройні Сили України. Цей зловмисник виправдовував злочинні дії ворога і закликав підтримувати армію РФ.
Від спільноти студентів зі США для Кривого Рогу місто отримало спеціалізований автотранспорт карети швидкої допомоги. Вони обладнані за останнім словом техніки для надання реанімаційних заходів пацієнту та підтримання життєво важливих показників під час екстреного транспортування до шпиталю. А ще лікарі на них виїжджатимуть до населених пунктів Криворізького району, туди, де може знадобитися лікарська рука після обстрілів окупантів. Хто посприяв та простягнув руку допомоги з-за океану, знає Олександр Фіфілатів.
Boss, military administration.
Кривий Ріг Military.
Три спеціально обладнані автомобілі для потреб криворізьких медиків. Кошти на їх закупівлю надали донори з Канади та США. Частина з них – Шон, Алекс, Джон, Брайан, Сем – особисто прибули до Кривого Рогу, щоб доставити карети швидкої жителям нашого міста. Партнерами виступили Ukrainian Freedom Fund, British Ukrainian Aid, Українська студентська асоціація Стенфорду. В останній наразі перебувають 25 вихідців з України, серед них і Андрій, криворіжець за походженням, а нині співзасновник і співпрезидент асоціації.
Від імені нашої місії ми дуже раді передати ці автомобілі криворіжцям. Сподіваємося, що ці машини врятують життя багатьох відважних чоловіків і жінок. Я з Кривого Рогу, я тут народився, багато років був далеко, але роки мого становлення прийшли тут, на Югоку. Я надзвичайно вдячний за підтримку багатьох іноземних донорів, які віддали свої тяжко зароблені гроші нашій місії.
Ці машини марки Volkswagen Transporter приїхали до Кривого Рогу з сусідньої Угорщини. Головна їх перевага – автомобілі повнопривідні, а значить, медики зможуть дістатися до пацієнта будь-якою місцевістю та за будь-яких погодних умов. До того ж, кожна нова одиниця автотранспорту – це десятки врятованих життів завдяки своєчасно наданій фаховій допомозі лікарів.
Ми вже давно відмовились від російського автопрому. Взагалі на нашій станції працюють в основному Citroени і Peugeot. Є райони, куди в даному випадку тут повноприводні автомобілі, тобто доступ і доїзд у любі райони і Херсонської області, яку зараз ми контролюємо, і виїжджають наші бригади, інколи і на Нововоронцовку.
На додачу до медичних автівок іноземні гості передали ще й рації. Це суттєвий внесок в зміцнення обороноздатності Кривого Рогу, яке є надійним містом-фортецею і боронить українців від ворожої навали, підкреслив очільник військової адміністрації Олександр Вілкул. Голова Ради оборони міста додав, Кривий Ріг і надалі вибудовуватиме стосунки з міжнародними організаціями, аби залучити якомога більше партнерів, що в силах своїми благодійними намірами наблизити перемогу України.
Криворізька військова адміністрація об'єднує всіх українців, всіх криворіжців, де б вони зараз не знаходилися. Я дуже дякую Андрію Молчинському і спілки студентів Стенфорда. Андрій вже не живе у Кривому Розі 25 років, він живе в США і зараз навчається в Стенфорді, і він зміг об'єднати багатьох для допомоги рідної держави і рідному місту.
Ці карети швидкої далеко не перша допомога від Української студентської асоціації Стенфордського університету. Раніше ці волонтери зібрали та успішно передали до однієї з лікарень Кривого Рогу гуманітарний медичний вантаж. Орієнтовна вартість його склала більше 600 тисяч доларів. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.
Слова вдячності та урочисті відзнаки. З нагоди 31-ї річниці Дня Незалежності України у стінах міськвиконкому за активну громадську позицію, благодійну та волонтерську діяльність нагородили подяками більше сотні криворіжців, що з початку повномасштабного вторгнення російського загарбника не залишилися осторонь і щодня допомагають хлопцям на передовій і тим, хто вимушено покинув свої домівки. Вручив нагороди особисто начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. Тож більше про них, про тих, ким можемо пишатися, в наступному сюжеті.
24 серпня Україна відзначає 31-шу річницю Дня Незалежності. У це велике для нашої держави свято у стінах міськвиконкому відзначили тих, хто своєю непосильною працею наближає нашу перемогу та віддасть останнє, аби допомогти нужденному. З початку червня у шелтері, що створив благодійний фонд «Громадське здоров'я», прихистили, забезпечили харчуванням та усім необхідним вже 60 переселенців із Донецької, Запорізької, Херсонської областей та прифронтових громад Дніпропетровщини. За таку величезну допомогу тим, хто її дійсно потребує, пан Олександр, як представник фонду, отримав подячний лист.
Вместе мы сможем все. Вместе. Вы посмотрите, кто сегодня был присутствующий. От юношей до стариков. Каждый человек в своей отрасли что-то помогает. Кто-то делает свечки, кто-то благодійний фонд «Громадське здоров'я» с благодійним фондом «Майбутнє». Мы открываем шелтеры для переселенцев 24/7. Мы принимаем людей с временно оккупированных территорий, помогаем всем. Помогают все. Почему мы непобедимы? Потому что, ну, мы все.
Загалом до Дня Незалежності нагородили більше сотні криворіжців. Серед них підприємці, медики, працівники підприємств, волонтери, освітяни та члени благодійних і громадських організацій. Усім їм за непосильну працю подякував начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Вже 31 рік ми живемо, працюємо, народжуємо дітей в вільній суверенній державі, за яку сторіччями боролись наші предки. І ми точно нікому не дамо нас знищити. Секрет нашої перемоги Яка обов'язково буде, в тому, що у нас воює не лише армія, у нас воює весь народ. А народ, як ми з вами знаємо, перемогти неможливо. У цій запеклій боротьбі наші хлопці віддають найцінніше, що у них є – власне життя.
Зазначу, у Кривому Розі працюють кілька десятків волонтерських організацій. Деякі допомагають хлопцям на передовій, інші забезпечують гуманітаркою нових криворіжців. Для останніх на сьогоднішній день у місті створили 89 місць контактного проживання. У тісній співпраці з волонтерами дбає про тих, хто захищає наш тил від загарбника військова адміністрація, надаючи нашим бійцям як амуніцію, так і необхідну техніку. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Грамоти, відзнаки та щирі слова вдячності кожному за їх щоденну працю та внесок у справу наближення майбутньої перемоги. У Довгинцівській райраді з нагоди Дня Незалежності відзначили працю майже півсотні мешканців району, а також почесних іноземних гостей зі США та Канади, які доправили до нашого міста цінну допомогу від Української асоціації студентів Стенфорду та донорів з цих країн Північної Америки. В якій атмосфері відбулось нагородження, бачили наші кореспонденти.
Так у Кривому Розі висловлюють подяку громадській організації Українська асоціація студентів Стенфорду. На честь Дня Незалежності України з рук очільника Довгинцівської райради її отримав колектив почесних гостей друзів нашого міста, що прибули із США та Канади. Саме вони передали місту машини швидкої допомоги. Один з команди закордонних волонтерів Джонатан Клайн. Приїхавши з благодійною місією до Кривбасу, екс-офіцер піхоти армії США на згадку про перебування у нашому місті зробив собі пам'ятне тату у вигляді українського тризубця.
It's very special to be here on Ukrainian Independence Day, even with the circumstances at hand.
Дуже незвично перебувати в такий важкий для України час у вашій державі, вашому місті.
In the U.S., we really admire your resolve and your strength during these trying times.
Тим більше на День Незалежності. Особливо беручи до уваги ці обставини, які наразі продовжують відбуватись.
My impressions of Ukraine have been nothing but positive.
В Сполучених Штатах ми щиро захоплюємося тією силою та мужністю, з якою український народ проходить ці важкі часи.
The people, the food, really just how you could be so welcoming in such a trying time has really impressed and is something that will stick with my American friends and I.
Моє враження від України виключно позитивне. Від людей, від їжі. Українці дуже гостинна нація, навіть нині.
So my impression of Ukrainian soldiers and officers have been
І я приємно вражений тим, як нас всюди приймають.
Серед нагороджених у залі Довгинцівської райради і рятувальники. Із початком агресії Росії та обстрілів, які вона здійснює по Криворізькому району, окрім пожеж та більш традиційних викликів, додались ще й армійські завдання. Це розмінування та ліквідація наслідків обстрілів. На сьогоднішній день криворізькі надзвичайники знищили близько 4 тисяч ворожих боєприпасів. Тож герої ДСНСівці мужньо тримають свій фронт роботи.
Ця відзнака мене як керівника 26-ї державної пожежної частини, вона Не тільки моя особиста, а всього особового складу, який працює в моєму підрозділі, оскільки я являюсь їхніми керівниками і мене оцінюють по їх праці. А зараз, в цей важкий час для України, ми також боремось за перемогу на своєму полі бою, як рятувальники, виїжджаємо на гасіння пожеж, пов'язаних з збройною агресією Російської Федерації.
Особисто нагороди та відзнак від Довгинцівської райради вручив її очільник. За словами голови райвиконкому, широкомасштабна агресія Росії проти нашої держави докорінно змінила саме сприйняття Дня Незалежності та національних синьо-жовтих кольорів.
Вперше з 2014 року наша дружня, так як вони кажуть, держава Росія об'єднала так людей біля нашої країни. Тому галузі різні – це і бізнес, це правоохоронні органи, це підприємства великі, це комунальні сфери. Сьогодні ми нагородили 42 людини, але це далеко не всі, тому що та кількість людей, яку змогли об'єднати, неможливо нагородити в один день.
Всього районними грамотами та подяками відзначили більше 40 людей. Але насправді тих, хто виковує майбутню перемогу в тилу, кожен на своєму місці, значно більше. І всі вони наближають той день, коли війна нарешті залишиться в минулому. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.
Майже 2000 кілометрів не перешкода. Протягом 6 місяців від початку російської агресії задля продовольчої безпеки містян та переселенців влада Кривого Рогу постійно поповнює стратегічний запас продуктів харчування. Це робиться перш за все за кошти міського бюджету. Також Олександр Вілкул активно залучає іноземних партнерів та донорів. Так, зокрема, днями місто отримало велику партію продуктів від німецької неурядової організації ABO. Більше про те, що саме доставили до Кривого Рогу та на які потреби спрямують ці продукти, дізнавались наші кореспонденти.
Кривий Ріг продовжує поглиблювати співпрацю із іноземними партнерами та донорами щодо вирішення гуманітарних питань. В рамках такого співробітництва до нашого міста з Німеччини прибув вантаж загальною масою 50 тонн. Що у ньому та хто його нам надіслав, дізнаєтеся трохи згодом. Два залізничних вагони, майже 70 палетів із різноманітними продуктами тривалого зберігання, консервами, крупами, сухофруктами та іншим провіантом на загальну суму близько 100 тисяч євро. Продовольство приїхало до нас прямісінько з землі Бранденбург, Федеративної Республіки Німеччина, та поповнило міський стратегічний запас продуктів харчування. Високоякісні товари іноземного виробництва до Кривого Рогу доправила німецька неурядова організація АВО. Цей вантаж став першим від початку її співпраці із містом.
Завдяки зусиллям міської адміністрації та її керівника Олександра Вілкула в Кривому Розі сформовано стратегічний запас продуктів харчування. Цей запас поповнюється на постійній основі.
Також організовано регулярне надходження гуманітарної допомоги від крупних іноземних донорів. Ці продукти буде використано для потреб мешканців міста, внутрішньо переміщених осіб та територіальних громад Криворізького району і півночі Херсонської області.
Отримані продукти харчування надаватимуть нужденним двома різними способами. Частину вантажу використають для приготування їжі у закладах, що приймають переселенців. Решту видаватимуть у вигляді продуктових пакунків ВПО та вразливим верствам місцевих мешканців. Більше про це дізнаєтеся з наших наступних сюжетів. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
Гарячі обіди та вечері для нових мешканців нашого міста. В одному з гуртожитків на території житлового масиву Південного ГЗК, де проживають новоприбулі криворіжці, благодійники протягом тижня проводитимуть безкоштовну роздачу гарячої смачної їжі. Це посильна допомога людям, які через війну та російську окупацію частини території України змушені були залишити свої домівки. Якими стравами забезпечують та як відбувається роздача, дивіться далі.
Інна Васильівна виїхала з рідного невеликого села Первомайське, що біля Білої Криниці на півночі Херсонщини, на початку квітня, 6 числа. З початку весни натерпілись та надивились жахів війни, з якої до України прийшла Росія.
Виїжджали на трішечки, а задержалися по сей день. Неділю назад нам попало в хату, в кришу розбило. Так що не знаємо, будемо куди вертатися чи ні, але дуже хочемо додому. Зараз ось інтенсивні почалися обстріли, почалися дуже, там чи ротація пройшла, чи що, не знаю, але дуже, то хоч якось періодично, а зараз дуже. Село наше згоріло Первомайське.
Інну Васильівну, як і інші майже 150 мешканців одного з прихистків на території Інгулецького району, гарячим обідом та вечерею забезпечуватимуть волонтери. Це посильна допомога людям, які через бойові дії та окупацію залишили свої домівки та переїхали до Кривого Рогу.
Допомагаю. Допомагаю, скажімо, роздавати обіди, гарячі обіди переселенцям, переміщенцям, більш з Херсонської області. Вони дуже були здивовані і вони дуже благодарні, тому що запах, який йде з контейнерів, вже їх спонукав їсти. Хоча вони прийшли і казали, що вони не голодні. І дуже благодарні, тому що стільки людей, ну, в цьому проєкті задіяні.
Інгулецький район і, зокрема, житловий масив Південного ГЗК є одним з місць компактного проживання нових криворіжців. Люди переїхали до нашого міста з різних регіонів України, де зараз ведуться активні бойові дії.
Інгулецька районна міська рада продовжує допомагати новим криворіжцям, які прибули до Кривого Рогу з інших областей, міст через війну. Сьогодні, на сьогоднішній день, в Інгулецькому районі вже проживає більше 4 тисяч людей з цих областей. Це В першу чергу Херсонська область, Миколаївська область. Ми ж намагаємося підтримувати людей як можна більше, тому і робимо такі заходи.
Благодійна акція триватиме протягом цього тижня. Люди отримують гарячу здорову їжу, супи, борщі, на друге каша з м'ясною добавкою, свіжі вітамінні салати та йогурт. Такі порції на сніданок та вечерю дадуть необхідну кількість життєво потрібної енергії на день. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Турнір для влучних. В День Незалежності в Інгулецькому районі провели благодійні змагання з дартсу, до яких долучилися місцеві волонтери. Також криворіжці мали змогу купити хендмейд смаколики, а виручені кошти благодійники передадуть на допомогу місцевому батальйону тероборони. Як все пройшло, знають наші кореспонденти.
Пан Сергій грає у дартс вже більше 2 років. За цей час встиг навіть взяти участь у багатьох міських турнірах. Цього разу долучився до благодійного, аби підтримати тероборону та допомогти волонтерам зібрати кошти.
Дуже задоволені, що всі зібралися. Сподіваюсь, що будемо збиратися ну, кожне свято. Хотілося б, щоб швидше війна закінчилась і було мирне небо.
У благодійних змаганнях взяли участь волонтери, які разом з організаторкою Мариною вже 6 місяців поспіль готують смачні страви нашим захисникам на передову. Свою коронну випічку і продавали на благодійному ярмарку, який працював паралельно, поки дартсмени змагались. Усю виручку за смаколики передадуть до одного з батальйонів Криворізької тероборони.
Так же, як я в цьому ж батальйоні, солдат рядовий Савенко. Я так, ми поміркували, вирішили провести, чимось допомогти. Кожна людина небайдужа допомагає нашим захисникам, які гідно захищають нашу Україну. І ми всі згуртувалися і вирішили, хто чим може.
Усього в змаганнях взяли участь 10 спортсменів. Їх поділили на команди. І хоча влучними спроби виявилися не у всіх, пам'ятні медалі за участь у волонтерському турнірі отримав кожен. Посприяла організації благодійних змагань Інгулецька райрада та Південний ГЗК, працівниками якого є усі волонтери-дартсмени. Збиралися провести символічний турнір ще на початку весни, проте порадилися та дійшли згоди, що найкраще для цього підійде День Незалежності України.
Це ініціатива активних людей, які на протязі 6 місяців війни об'єдналися, робили багато корисних і гарних справ задля допомоги Збройним силам України. Це активні люди, це люди, які волонтери, не за визначенням, а за покликом серця. Тому от сьогодні На нашій чудовій площі 24 серпня, День Незалежності України.
Крім грошей, отримавших з продажу випічки, усі бажаючі мали змогу від щирого серця задонатити будь-яку суму на допомогу криворізьким тероборонівцям. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Такими були головні новини дня очима журналістів Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Ще раз усіх нас зі святом незламності та волі і до зустрічі на головному телеканалі міста.